Хорошо, Дем'ян. Молодець, дуже добре працюєш.
Знизу, знизу. Руки знизу.
Да, Дем'ян.
Руки знизу, знизу руки.
Дем'ян, намагайся зловити цю ногу. Його ногу намагайся зловити своїми руками. Бачиш, яка повільна?
Руки знизу.
Ви намагайся зловити ногу.
Знизу руки, знизу. Присів, присів, присів.
Ще затримані.
Присів.
Добре, добре. Да, заходь за спину, Дем'ян.
Давай, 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 давай захвати.
Дем'ян, Дем'ян, ногами візьми його.
Давай захвати.
В'яжи ногами, Дем'ян.
Давай, да давай. На бік, на бік лягай. На бік.
Дем'ян, виклади його на себе, на себе поклади його.
Повертайся на нього, на нього повертайся.
Стій.
Знизу руки, руки знизу. Вернеш ногу, хватай.
Дем'ян, б'єш, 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 пробуй підніс.
Ногу хватай.
Хорошо.
На нього, на нього, на нього.
Дем'ян, дуже повільно.
На нього.
Швидше.
Да, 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 да. Крутись, крутись. На нього давай. На нього.
Дем'ян, відштовхни його, відштовхни.
Ближче до нього, ближче. На коліно, на коліно.
Тримай, Дем'ян, голову прижми. І тримай.
На нього повертайся.
Тримай, нічого не роби з рукою, просто тримай. Дем'ян, тримай. Прижми, тримай. Ще тримай, Дем'ян. Ще тримай. Тримай.
Час. З рахунком три нуль перемогу здобув Городок Дем'ян. На корт запрошується Студенець Олександр, Рудь Сергій. Готуються Михайлін Матвій, синій пояс, Аганян Давід, жовтий пояс.